Всім привіт! Сьогодні хочеться поговорити про важливу тему для всіх творчих людей. І я хочу поділитися інструментами і інсайтами, які мені допомагали вести мій блог і закривати багато платних інтеграцій в Інстаграмі весь минулий рік. Сьогодні ми поговоримо про натхнення, про пошук натхнення. <laughs> Чомусь є така щира впевненість в тому, що всі творчі люди, вони такі розпиздяї, сидять, ковиряються в носі, шукають якоїсь такої певної манни небесної, яка на них зійде, дасть їм якусь таку певну іскорку, і от ця іскра приведе до творчості. І це в мене було теж таке уявлення. І мені потрібно було в цьому трішки розчаруватись, тому що насправді воно так може і є, але ми ж хочемо стати успішними творчими людьми. А успішна творча людина – це зазвичай дуже нудна, дуже цілеспрямована особистість, яка працює, часто вона робить одне й те саме. І я завжди біг в творчість, тому що я біг від рутини. Але виявляється, рутина – це така штука, яка є скрізь. Тому я часто чекав цього натхнення, я часто не реалізовував ідеї, тому що я вважав, що я не зроблю їх так добре, що в мене немає оцієї іскорки, що в мене немає оцього прагнення до того, щоб зробити це круто. І от перший інсайт – це для того, щоб прийшло натхнення, не треба його чекати, треба піти до нього. Тобто я дуже боявся, коли брав якісь певні інтеграції, що я не зможу їх реалізувати. Або я приходив безпосередньо на зйомку, я не мав конкретної ідеї. Мав там якісь там речі, наприклад, мав локацію, музику. І я думав, блін, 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 я дуже виснажувався цим. Але коли я приходив безпосередньо вже там знімати, робити, реалізовувати щось, ідеї лилися просто ключом. Тобто натхнення приходить в процесі. От оце треба тут, я не знаю, на екрані написати, тому що це дійсно важливо. Не потрібно нічого чекати. Треба взяти, піти і робити. Навіть сьогодні я відчув, що я хочу зняти якесь відео. Я подумав, про що я можу поговорити. Подумав, блін, якась херня. І <laughs> зрештою я подумав, блін, а чому не записати про от такий інсайт, який допоміг мені? І про який я кожен раз собі нагадую, коли берусь за якусь творчість. Тому що Оцей перфекціоніст, з яким я кожен раз собі борюся, він досить сильний, дуже сильний. Але я завів собі таку фразу: краще не ідеально зроблене, ніж ідеально не зроблене. І от дійсно, бо чим більше ти бачиш втрачених можливість через ці сумніви, ти розумієш, що це все абсолютно не має ніякої ваги в твоєму житті. Ти можеш сьогодні запостити те, завтра запостити се. І ми часто боїмося якогось осуду, але люди нас не визначають. Ми визначаємо наш напрям діяльності. І часто, ну не знаю, я там розвивався в модельному, потім я вирішив, що я хочу стати актором. І саме от <laughs> я визначаю, яким я хочу бути. Далі от я вирішив, що в мене є ціль там написати книгу. Не зараз, але згодом. Можливо, хтось мене не прийме в такому амплуа, але я спробую. Тому творчість, вона багатогранна. І от повертаючись до думки, бо я вже трішки так лірично відступив, що треба пробувати, треба робити. І ті, хто боїться щось знімати, щось робити, просто пробуйте. Реально, у вас не вийде з першого разу, у вас не вийде з другого разу. І це от другий інсайт. Це те, що ваша творчість повинна подобатись вам. Тому що якщо ви не будете отримувати кайфу, то, ну, якщо перші ваші там 10-20 роликів чи там будь-яка ваша творчість збере мало відгуків, ви просто не будете отримувати того фідбеку, який ви очікуєте, і не будете творити. Тобто вам треба розуміти, щоб творчість вам дійсно самим приносила як задоволення, як факт. Тому що якщо ви будете робити її чисто заради фідбеку, а фідбеку не буде, ви перегорите, на жаль. Тому творчість і процес має подобатись вам. Це от те, що допомогло мені, і те, що продовжує допомагати, тому що я постійно собі говорю, чи мені важливий фідбек, чи мені важливо реалізовувати можливість, творчість. І оце мені теж допомагає. Тому це такий другий інсайт. На рахунок третього інсайту я хотів би звернутися до тих людей, яким постійно треба вчитися, постійно треба докупляти щось з техніки, щось постійно вдосконалюватись. Типу, вони не можуть розслабитися і, наприклад, знімати. Їм треба нове світло, краща камера, треба краща локація, краще це. І це безкінечний процес. У мене є таких багато друзів, дуже талановитих, і вони застряли в цій воронці. Вони постійно вдосконалюються, але вони забувають про саме головне, для чого вони це роблять. І це про те, що люди постійно собі повторюють: от зараз я почну, от зараз, ні, ну все, вже зараз я почну. І вони не починають. І як би ти їх не мотивував, не казав, які вони талановиті, вони мають оцю якусь таку прірву всередині себе, що вони недостатньо, щоби щось. І тому, відповідно, вони втрачають час, втрачають оцю творчість. А творчість – це маніфест, який відбувається тут і зараз. Тому, власне, от я вирішив, що на прикладі от цього YouTube-каналу, що я буду записувати ролики. Тому що минулого року я ставив собі таку ціль, і я думав, що я буду знімати влоги, але я виявив, що в мене нема часу на монтаж цих влогів, нема бажання, нема ресурсу. І я подумав, що, блін, але YouTube канал я хочу вести. І тому я вирішив знімати отакі маломонтажні розмовні ролики. І я поняв, що це буде круто навіть мені переглянути це через 10 років, прослідкувати свої патерни мислення, почитати коментарі, яких зараз, на жаль, небагато, але я впевнений, що, можливо, підтягнуться люди, які будуть писати хейт, можливо, що їм не сподобалась моя думка, поправляти мене. Конструктивний хейт взагалі супер. Або навпаки дякувати, або навпаки розказувати свої історії. Тому от, на власному прикладі я показую, що не потрібно чекати оцього, що в мене чогось недостатньо. В тебе всього достатньо, повір. <laughs> Колись люди знімали кіно на німе кіно, на плівку. Це було щось таке. А в нас зараз є от камера в нашому карманчику. Ми, ну, самі щасливі люди. І повертаючись до початку відео, про те, що я сказав, це допомогло мені закрити багато інтеграцій. Саме оце, що я приходив і робив. І в мене було купа ідей, які я потім класно <laughs> реалізовував, і всім клієнтам це подобалось. І я просто був дуже щасливий, коли творчість от народжувалась в процесі, бо це зовсім інша магія, ніж натхнення. Натхнення – це щось таке рандомне, а от творчість – це В моменті, коли ти приходиш. Це якийсь такий сталий, твердий матеріал. І навіть в моменти, коли я думав, що в мене нічого не виходить, я опановував себе і намагався переключитись на точку зору мислення, що, блін, а давай спробуй так, а спробуй так, можливо, змінити так, а можливо там, там, там подивитися, можливо, щось спробувати. Ну, або вже якщо щось не виходить, ти дійсно там йдеш і повертаєшся на наступний день, перероблюєш. Це теж важливо, ця робота над помилками. Єдине, отаке ще застереження в цьому плані, це що так можна вигоріти, коли ти дуже багато конфліктуєш з собою, в плані нервуєш. У мене це теж відбувалося. І оце от багато-багато запитань, коли ти там переживаєш, що в тебе немає ідей, немає натхнення, воно забирає ресурс. Тому я вважаю, що це дійсно проблема творчих людей. Це культивувати свою всю цю енергію в рутину, як я вже попередньо сказав. Не сумніватись в тому, що натхнення, яке не зійшло на тебе, не спортить тобі абсолютно нічого, що ти спираєшся на свій досвід, на себе, на свій талант, і що ти просто робиш те, що тобі подобається. Тому я думаю, що творчі мене зрозуміють, і я думаю, що це комусь допоможе переосмислити. Як мінімум, я буду переглядати це відео, <laughs> тому що, як я вже зазначав, я часто забуваю і починаю це коло спочатку. Цей процес – це реально коло. Тому класних вам ідей, класної творчості. До зустрічі!